Декламування уривку твору Івана Карпенко-Карого «Мартин Боруля», дія третя, ява перша, Мартин. Цілу ніч з досади не спав, як прочитав Нефодій Осипович бумагу, щоб мене безослагательно вивести з імення Красовського. То наче п'ять котів скочили у груди і разом почали драпать там своїми гострими кігтями. Ну, пане Красовський, сипеш ти грішми, щоб мене вивести звідсіля. Я посиплю де треба, щоб тебе у острог посадить. Нефодій Осипович за грабіж узяв заявлення. Каже, це уголовне діло. Ех, Красовський, хвались та похваляється, хвались, хвались. Ах, коли б мені ще роздратувати його, що він розбій який вчинив. Та на Сибір, та що Сибір, на каторгу його. Будеш ти знать, Борулю, і дітям своїм скажеш. Я не буду хвалитись, ні. А тим часом і в острог, і в Сибір, і на каторгу тебе запру. Он і я, якби не ждав сьогодні жениха, то зараз би поїхав у город. Ех, до повіреного, там голова губернією править. Ну, та день-два підожду. Ех, гей, Омелько, Бог дасть дочку пристрою, тоді заживу настоящим дворянином, собак розведу, буду на охоту їздить, у карти грать.